Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається доктор економічних наук, професорка кафедри міжнародних економічних відносин та управління проєктами, керівник лабораторії проєктів та ініціатив Наталія Павліха. Вітаю, пані Наталія! Слава Україні!
Героям слава!
Пані Наталія, 12 березня відбудуться вибори нового ректора ВНУ. Я запросив на інтерв'ю усіх кандидатів на цю посаду: Анатолія Цьося, Мирославу Філіпович та вас, пані Наталія. З діючим ректором ми нещодавно поспілкувалися. Сьогодні я хочу поспілкуватися з вами і, власне, почути ваші думки щодо виборів і щодо ваших планів у разі обрання ректором. Для початку, от які досягнення за час вашої роботи в університеті ви можете виокремити, що характеризують вас як хорошого управлінця?
Ну, наскільки я хороший управлінець, це оцінюватиме команда, моя команда. Насамперед я хочу відзначити те, що я людина командна і завжди згуртовую навколо себе людей для вирішення певних задач і реалізації важливих ініціатив. Моя базова освіта дозволяє мені широко дивитися на ті проблеми, які наявні в університеті, які є в громаді, і оцінити ці проблеми. І креативний дух, проєктно орієнтоване мислення дозволяє знайти шляхи вирішення цих проблем. Сьогодні в умовах невизначеності в всіх закладах освіти України є ціла низка питань, які потребують негайного розв'язання. І мені здається, я володію достатнім потенціалом для цього. Окрім того, я реалізовувала багато з командою проєктів, спрямованих на покращення розвитку громади, Луцької громади. Зокрема, один з них – це є проєкт облаштування хабу Волинській обласній бібліотеці для юнацтва в рамках програми GIZ. Окрім того...
А що розкажіть детальніше, що це була за реалізація хабу, що там за проєкт?
Я, окрім роботи професором кафедри міжнародних економічних відносин і наукової роботи в університеті, я є головою громадської організації Інститут транскордонних ініціатив. І ця громадська організація вже функціонує 8 років, і ми реалізовуємо різноманітні проекти, і один з них, яким ми пишаємося, це є облаштування простору Волинської обласної бібліотеки для юнацтва В рамках цієї програми у партнерстві з Департаментом молоді та спорту Луцької міської ради і з Волинською обласною бібліотекою для юнацтва ми облаштували простір і створили хаб, яким сьогодні користуються громадські організації нашої громади. І ми пишаємося цим проєктом. І адміністрування цим проєктом покладено було на мене, на нашу команду. І ми справилися з освоєнням значної суми коштів, і, що важливо, з проєктною звітністю, тому що завжди будь-які проєкти, я завжди кажу, виграти не є так складно. Виклик реалізувати проєкт, а ще й більше відповідальність звітуватися за кожну одиницю коштів, які були витрачені на реалізацію проєкту.
Ви знаєте, я оце слухаю, мені видається, це от ви себе, якщо так, на посаді ректора, бачите як отакий проектний менеджер вищого щабля, який формує навколо себе команду, адже все-таки університет – це досить великий, великий так, об'єкт, чимало людей, це 11 тисяч студентів, купу викладачів. І от для вас, я так розумію, важливо бути менеджером, який має надійну команду професіоналів по кожному напрямку, правильно?
Абсолютно вірно. І коли мене запитували в дискусіях про команду, і нещодавно запитували прізвище, назвіть членів команди, які будуть працювати разом з вами, проректорами, і я бачаю в цьому навіть елементи корупційності. Якби я відразу зараз говорила, що члени команди – це мої друзі, близькі мені люди. Я за професійний підхід, і мені здається, що саме сьогодні, чого бракує нашому університету, це високого рівня професіоналізму у тих сферах, де це є необхідне, у сферах, що стосується наукової роботи, що стосується матеріально-технічного забезпечення, що стосується забезпечення навчального процесу. Якщо ми сьогодні вдосконалимо систему менеджменту в університеті і запросимо в команду професіоналів і тих людей, які розділяють наші спільні цінності, то це буде безболісний, дуже комфортний варіант покращення нашого університету і посилення конкурентних позицій нашого університету.
А ось ви згадали за навчальний процес, так, внесення змін. А от які саме зміни ви вбачаєте, що варто в першу чергу запровадити, аби покращити, власне, якість навчального процесу?
Ми пропонуємо програму «З турботою для людей втілюємо інновації».
Люди не дуже люблять змін. Існує опір змінам. Але ми пропонуємо такі зміни в навчальному процесі, в роботі нашого університету, які б дозволили би реалізувати свої потреби споживачі наших освітніх послуг. А споживачами є студентство. І от одним із інновацій, які ми пропонуємо, це є цифровізація, це є посилення гібридної форми навчання, змішаної форми навчання, це є залучення студентів в різноманітні проекти задля того, щоб розвивати проектне і креативне мислення.
А що таке, вибачте, гібридна форма навчання? Оце ви кажете, цифровізація в цьому напрямку.
Так, гібридна форма навчання вбачає поєднання офлайн і онлайн форм. Теоретично і в певній мірі реалізується це в університеті, але немає належного матеріального забезпечення. Є студенти, які приходять в аудиторії, працюють, вони мають можливість. Є студенти, які з певних причин працюють або паралельно навчаються, або проживають не в Луцькій громаді. І в зв'язку з цим потрібно індивідуально підійти до кожного студенту, створити, облаштувати аудиторії таким чином, щоб паралельно відбувалося офлайн і онлайн навчання, щоб ті студенти, які бажають і мають можливість вживу працювати з викладачем, вони знаходилися в аудиторії, але аудиторія була оснащена не лише проєктором, але і відповідним забезпеченням для дистанційного підключення. Для цього потрібно не так складно. Якісний Wi-Fi. На жаль, в нашому університеті немає на всій території закладу Wi-Fi, а сьогодні це просто елементарна річ, яка потрібна для якісного навчання, для якісної роботи.
Особливо, коли питання, оце, як то кажуть, Wi-Fi, який від переходу від одного роутера до іншого не перемикається, а автоматично безшовно продовжує працювати.
Так.
Ви знаєте, я колись цього не розумів, зручності цього, допоки в себе в квартирі не поставив от уже більш сучасний Wi-Fi 6, хоча вже Wi-Fi 7 з'явився, я не встигаю за цим. І, власне, я розумію, що це по рівню роботи зовсім різні пристрої, дійсно. І це, от як ви кажете, якраз підтримка багатьох пристроїв, висока швидкість, оця от безбар'єрність, що ти перейшов з аудиторії до аудиторії, тобі не треба заново підключатись, щось робити.
І ми хочемо створити комфортні умови для навчання. Ще однією з ініціатив, які ми пропонуємо, це підтримку стартап-ідей.
В нашому університеті працювала стартап-школа. Ми викладаємо, наприклад, одна з освітніх компонентів, які я викладаю, є інноваційне підприємництво та управління стартап-проектами. Наша молодь має здатність креативно мислити, і ті ідеї, які творить молодь, треба ловити і реалізовувати. Ось ми пропонуємо в рамках нашої програми підтримку стартапів і створення інноваційного хабу, де б студентство разом з викладачами могло би креативити і створювати можливості для реалізації цих чудових ідей.
Мені подобається те, що ви говорите, це, знаєте, звучить так. От дійсно, молоді люди, в них є дуже багато ідей. Так? Деякі ідеї не знаходять підтримки у когось, на деякі ідеї немає ресурсу. Так? Деякі ідеї ти просто сумніваєшся, так, не можеш зважити плюси-мінуси. Я так розумію, що ваш підхід полягає у тому, що ось, а чому б ні? От ми даємо шанс спробувати вашу ідею, а що втрачати?
Так. Так.
Ну, в кращому випадку вийде.
Так, і університет має створити для цього умови, комфортні умови, інфраструктурно облаштувати простір для цього, для того, щоб студентам хотілося знаходитися в стінах нашого університету, щоб вони залишалися і працювали, щоб був відповідний простір, і бібліотечний простір ми пропонуємо застосувати в повній мірі і відновити, тому що сьогодні не зовсім раціонально використовується бібліотека.
Знаєте, з того, що ви описуєте, я одне але бачу. Зміни, покращення матеріально-технічної бази, це потребує грошей, насправді. І от ваша думка стосовно того, що зараз з бюджетом та фінансуванням відбувається університету, достатньо в нього, недостатньо, і яким чином ви бачите покращити стан, аби можна було реалізувати ці проекти?
Ну, в рамках нашої програми ми говорили про прозорість фінансування. Так, бюджет розміщений на сайті, але колектив не приймає участь в розподілі цього бюджету. Не знають викладачі, на які потреби здійснюються витрати. Ми піднімаємо питання за прозорий підхід до витрат університету. Ми пропонуємо нову модель економіки університету. Це не є Нова модель для університетів України. Це є модель нова для нашого університету. Вона полягає в собі комплекс механізмів, і важливість складових цих механізмів, окрім прозорого фінансування, є диверсифікація коштів, коли ми маємо можливість залучати кошти з різних джерел. Це, зокрема, те саме проектне фінансування, яке ми пропонуємо і яке займає важливу частку в доходній частині закладів освіти України і світу. Ми пропонуємо фінансову децентралізацію. Весь Україна пройшла процеси децентралізації. Сьогодні громади можуть використовувати ресурси, якими володіють громади. І таку модель ми пропонуємо адаптувати на рівні університету. Вона працює в прогресивних закладах освіти України, але ми пропонуємо, щоб ті факультети і ті департаменти, які заробляють, мали можливість витрачати ці кошти. Зрозуміло, що є певні освітні програми і певні колективи, які тимчасово мають труднощі. Зрозуміло, що їх потрібно підтримувати. Тут ми можемо розглянути можливості дотаційних процесів. І ще пропонуємо створення ендавмент-фонду. Він відрізняється від благодійного фонду, він прогресивно працює в Українському католицькому університеті. Це є інвестиційний механізм фінансування дороговартісних довгострокових проєктів. І за можливості вивчення процесу формування цього фонду і професійного підходу до його використання ми могли би реалізовувати інфраструктурні проєкти.
А хто має інвестувати?
Інвестувати мають інвестори, але інвестори, вони не прийдуть самостійно. Їх потрібно залучати і постійно необхідно розробити інвестиційну політику університету. Потрібно розуміти, хто може виступати інвестором, розробити інвестиційну стратегію. Це є професійний підхід, це є важливі складові інвестиційного менеджменту, а інвесторами можуть виступати бізнеси, ми залучатимемо більше партнерів з різних.
Ви вважаєте, що зараз робота з бізнесом належним чином не налаштована в ньому?
Вона потребує кращого.
Вона потребує кращого.
Вона потребує кращого. Робота з меценатами, робота з випускниками. Багато успішних людей в нашій громаді є випускниками нашого університету. І якщо залучити випускників до життя нашого університету, більш залучити, сприяти спонсорству з їхньої сторони, інвестуванню з їхньої сторони, тоді ми би отримали додаткові джерела і вмотивованість саме випускників допомагати нашому університету.
Ну, мені видається, ця модель виглядає, як, знаєте, як коли дивишся американські фільми, де завжди оці якісь меценати в університеті, а я його закінчив, я будую спортзал своїм іменем називаю.
Так і працюють університети Європи. Коли я проходила стажування в Стокгольмській школі економіці, то в невеличкій актовій залі крісла були підписані прізвищами невідомих мені людей. А це були прізвища випускників. Випускник купував місце в залі університету, в лекційній залі університету. І таким чином університет частково збагачувався, ну не так вже сильно, але все рівно якісь елементи доходні частини відбувалися.
Але все одно.
І таким чином випускник засвідчував свою прив'язаність до своєї альма-матер. І це є чудовий приклад. І студенти, які навчаються в цій аудиторії, сидячи на цих кріслах, і несуть ще і відповідальність за це. Тут вже є і виховний момент важливий, мотиваційна складова, і ми маємо більше навчатися в закладах освіти Європи, залучати максимально цей досвід. Особисто я багато подорожувала, і я цікавлюся роботою університетів Європи, світу. Я цікавлюся роботою бібліотек університетів і багато всього відкрила для себе і готова ділитися своїми знаннями, своїм досвідом з колективом нашого університету.
Хочу задати уточнююче запитання стосовно децентралізації фінансування, про яке ви згадували раніше. Адже децентралізація вже тривалий час діє, власне, в Україні на державному рівні, так, по громадах. Наскільки я розумію, ви хочете, аби певні факультети чи кафедри були фінансово умовно незалежними і реалізовували самостійно і думали над проектами, які будуть залучати гроші саме для власних надалі роботи.
Так вони будуть, так команди будуть вмотивовані.
Але ще важливий елемент, який б я хотіла відзначити, і я пропоную на зустрічах з колективами, це є створення проєктного офісу. Це не є звичайна структура, додатковий елемент в структурі університету. Ні, це є дієвий інфраструктурний офіс, який би допомагав би викладачам, студентам писати, реалізовувати проекти, який би працював би над інфраструктурними проектами, які так потрібні нашому університету. Сьогодні ми не можемо до проектного фінансування відноситися локально, окремими командами, окремими вмотивованими людьми нашого університету. Потрібно, знову ж таки, стратегія проєктно орієнтована для того, щоб залучити додаткові ресурси в розвиток нашого університету, для того, щоб відкрити світ студентству і викладачам нашого університету, розширити програми академічного обміну, міжнародного співробітництва. Це все є можливо. І таким чином ми реалізуємо напрямки інтернаціоналізації і міжнародної співпраці.
У вас такий прогресивний підхід, я бачу, і в мене виникло питання, от ви розповідали про те, що ви чимало подорожуєте, чимало потрібно брати з європейських університетів, так? Вам дуже багато подобається того, як і яким чином вони там реалізовують. І в мене є питання, на вашу думку, чи повинен і як реагувати університет на тренди сучасності?
Ну, от я якраз і пропоную програму, і пропоную своїх 5 років життя, досвід і ресурси, якими володію нашому колективу, заради посилення конкурентних переваг нашого університету. І я звертаюся до колективу, що нам потрібно створити умови для того, щоб наш університет відновив свої позиції на інтелектуальній мапі України, на інтелектуальній мапі Волині, і щоб ми зміцнили іміджову позицію нашого університету, і наш університет відповідав сучасним вимогам і був в тренді.
Гаразд, а які, на вашу думку, тренди, на які варто реагувати, і які ви бачите, що це точно швидкоплинний тренд і не варто навіть витрачати ресурс?
Ну, бути в тренді – це є виклик для особи, для університету. Як на мене, то цифровізація – це є важливий елемент, який сьогодні ми не можемо ігнорувати. Залучення штучного інтелекту Прогресує залучення штучного інтелекту, і я була ініціатором розроблення в нашому університеті освітньої міждисциплінарної програми, яка називається «Міжнародна економіка стартапів та штучний інтелект». Ну, для того, щоб навчити студентів використовувати штучний інтелект в своїй роботі і розширити знання про штучний інтелект. Це не так є страшно, як здається на перший погляд, і сьогодні говоримо про ризики застосування штучного інтелекту в освіті, але при правильній політиці, при розроблених підходах, адаптованих в різних закладах освіти, ми можемо сьогодні говорити про використання штучного інтелекту і, крім того,
Бо це ж лише інструмент, а вже використання залежить від людини.
так, і крім того, ми звертаємо увагу на розвиток міждисциплінарних програм. Щоб бути в тренді, наші освітні програми мають бути конкурентноздатні. Конкурентноздатність полягає в тому, наскільки є унікальна програма, яку ми пропонуємо нашим студентам. Наш університет має продуктивний інститут гарантів, які захищають освітні програми перед Національною агенцією забезпечення якості, перед Міністерством освіти і науки. І гаранти працюють досить продуктивно. Сьогодні університет наш відкриває трендові освітні програми. Я пропоную розглянути можливість міждисциплінарного підходу, тому що саме на поєднанні різних наук ми можемо отримати унікальні ідеї, які можуть бути покладені в розробку тієї чи іншої освітньої програми. Для чого? Для того, щоб університет був цікавий студентам, для того, щоб студенти мали бажання приходити в наш університет і отримувати якісну освіту.
Ви слідкуєте за трендами сучасності, які не пов'язані, власне, з освітнім процесом?
Так, наскільки мені вистачає часу, я слідкую за світовими трендами, за те, що Оточує наше життя. І я дивуюся сама собі, бо я завжди оцінювала себе як консервативну людину. Але я за проєктні ідеї, за рух вперед, за розвиток. І я дуже поважаю традиції, ціную спадщину університетську, але я переконана, що потрібно нам дивитися на три кроки вперед. Ну, тобто бути в тренді, і все, що відбувається навколо, воно завжди приходить в університет. Тому що університет не знаходиться в космосі, він не відокремлений, він є в громаді, він є в простору країні, він є в нашому світі, і він має бути відкритий до нововведень, і тут не має бути і не може бути обмежень, що є модне, а що не вартує уваги. Університет є інтеркультурне середовище, середовище наповнене людьми різних професій, різних галузей знань. І від комунікації один з одним, відкритої, добросовісної, залежить якраз успіх команди університетської.
Ви вважаєте, що ви будете ректором в тренді?
Не мені оцінювати рівень ректорства і наскільки ректор відповідає трендам, чи він є трендовий. Але ректор, як будь-який лідер, має вловлювати сучасні виклики і вміти адаптувати, застосувати, запропонувати колективу університету. А ми, команда університетська, всі люди, які наповнюють життя університет, своєю участю допоможуть реалізувати оці трендові, амбітні ідеї, які літають в всесвіті, і ми можемо використати їх.
Наостанок, пані Наталія, чому, на вашу думку, студенти і викладачі повинні підтримати саме вашу кандидатуру на посаду ректора?
Я людина слова. Я маю достатній потенціал, багатогранну освіту, досвід, проєктний досвід. І я відкрита до людей, працюю в команді, і я обіцяю кожному Чути, слухати і діяти на благо нашого університету і на благо кожного з нас.
Дякую, пані Наталія. Бажаю удачі.
Дякую.
Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами у студії була доктор економічних наук, професорка кафедри міжнародних економічних відносин та управління проєктами, керівник лабораторії проєктів та ініціатив Наталія Павліха. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна!